Китайський J-36 – це новий гравець, який намагається взяти найкраще з технологій США та Європи, але зробити це своїм шляхом. За формою це літаюче крило зі зменшеними радіолокаційними слідами, DSI повітрозабірниками та внутрішніми відсіками для озброєння. Основний козир – ракети PL-15 великої дальності та швидкість, що дозволяє першому вийти на дистанцію атаки. Він швидкий, тихий і непомітний, але менш інтегрований у багатоплатформні бойові системи, ніж NGAD чи Tempest. Якщо NGAD можна уявити як генерала з армією безпілотників, а Tempest як універсального бійця, що працює у великій команді, то J-36 – це досвідчений мисливець-одинак, який розраховує на блискавичний удар і швидкий відхід. Отже, новий китайський винищувач може стати серйозним викликом для Заходу, але насправді це лише верхівка айсберга.